В ліс тако прямо.
Центральною дорогою.
То його центральною дорогою, але так цілий час прямо в ліс.
Там потім пише Криївка і показано. І так то, там, де пише Криївка, так йдете через ліс.
А довго?
Додому десь чотири кілометри.
Ну, трошки є.
А ви на Гавареччину? Ви на, Га- на Гавареччину їдете?
Їдь, на Креветку.
Да, підвезіть.
А ви йдете на Креветку, сідайте.
О, дякую.
А як коня звати?
А ми студенти.
Дорога того в середину. В середину, того.
Да, нормально. Та ні, нормально.
Йо. Йо. Буде чоловік добрий, буде все добре. Йо, да вам на тільки цікаво Гавареччину, так?
Так. А ви з Гавареччини?
Ні. Білого каменя. А на що ви вчитеся?
На журналістів.
Журналісти, так.
Так.
Йо.
В селі мало дівчат?
Де тут?
Да.
Та тут нема ні дівчин.
А куди вони діваються?
То самі старі повиїжджали. Нема нікого. Нема вже але так, це молоде. Тому мертвий.
Чорна кераміка.
Вам добре попало, ще конем їхали. Куша.
Скільки часу треба, щоб зробити чашечку одну?
Не знаю. сорок штук роблю за півтора години.
О.
За день двісті роблю легенько, за яких десять годин. Очі зажмурю, я на помацки можу робити, вже в мене рука набита. Чорна то є. Зак- закривається повністю ту пічку, вона чорна, а як відкрита така дира, то вона червона буде, той газ входить чорна. Ну, коло тисячу градусів сіпає десь вісімсот дев'яносто, коло тисячу близько. Але так.
А зі скільки років ви вже вмієте?
О, я вже вісімнадцять років. Роблю. Я, ск- я скоро навчився за дві неділі.
А що було найважче навчитися? Чому?
Що найважче? Таку вазу, як я перший раз зробив вазу, десь шістдесят-сімдесят сантиметрів. Саме важче було. То перший раз. Тож просто дивувалися і каже, як я зробив таку вазу. Ну, швидка не ходила зараз, бо то снігом замеле, раз то була, ну, того тижня розверталася, раз випхала, там такий молодий робить, він плювався трохи і не ходила. А так ходить зранку по шостій, вівторок і суботу. І потім коло першої тут, назад їде, а в суботу. Вівторок і суботу.
Тук-тук! Добрий вечір! Чекайте. Зараз прийде у вас. Людей двадцять хат більше нема. двадцять. Я не раз тако ляжу сама, то не раз порахую, хто як кілько ще жиє на світі тут. А решта то все во хати пустують, помирали і поженилися, і по Львові, хто знає куди, і отако все пустує. Тут дітей нема в селі нас.
Тут взагалі ні дівчат, ні хлопців нема. Ну, є якісь хлопці, то вже старі такі старосвітські, а дівчат взагалі нема ніяких нас.
Бо не одного козака сира земля накрила. Струнко! Повіяв вітер степовий.